Друзі, вітаю всіх! Енергоблокнот «Поради від ельфів». Картина дня. Картина дня, сьогодні моя картина дня — це було відновлення. Відновлення. В цю картину вкладено п'ять енергій. п'ять енергій, які відновлюють енергополе. Ну, по лозі, по логіки відновлення – це наповнення енергії, збалансування чакр, зменшення стресу. Так от, я, як всі картини, так і цю картину з мого енергоблокнота «Поради від ельфів» я перевіряла на камеру Г Р В. Друзі, подивіться, як працювала картина. Було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість медитацій. І ті енергії, які закладені в картині, це енергія землі, енергія життя, енергія кохання Анахата, енергія повітря у нас Вішудха, енергія Всесвіту Сахасрара. І після семи сеансів перегляду дивіться, що картина робила, що картина робила з моїми чакрами. Всі чакри відновились і вибудувались. Картина відновлення з мого енергоблокнота, вона дійсно впливає, і всі енергії, які прописані в цій картині, вони підтвердили наявність саме в цій картині і в цьому блокноті.